Усім добрий день! Сьогодні у відео я буду збирати яблука, оскільки в нас їх вже є дуже багато, та й треба їх здавати. Заодно вам розкажу трошки історій. Так, зараз я йду збирати дику яблуню десь туди. От. Десь вона в лісі там росте. Пойду зараз подивлюся. Кажуть, що дика яблуня теж підходить. Дика яблуня.
Ага. Мене хоч покажи.
Яблука. Здоров.
Здоров.
Коротше, от яблука ростуть. Зараз ми їх будемо рвати і збирати. На. Пів. Прошу яблуню. Ой! Ай,
О, на мене падає. О, ще одне.
яли пали. Падають, ладно. Збираємо це, скільки нападало. Беремо гопля.
Якийсь листочок.
Гопля. От такі от у нас. Стоп! Ні, це що таке? Викину. От такі от у нас яблучка. Збирали з дикої яблуні. Одне, два, три, чотири, п'ять відер. А це якесь,
Получається 150 гривень.
ну, може, трохи менше, може більше, я не знаю. Це маленьке відро.
Да, це 5 літрів.
До 5 літрів. От. Так, о, таке от відро. Зроблено в Україні. <laughs>
Це на
От скільки в нас вже мішків, ну і відер.
мішків.
От раз, два, три, чотири, п'ять відер і два мішка. Один мішок і другий мішок, маленькі мішки.
А цей?
І цей мішок, то тут теж десь одне відро. То в цілому десь більше 10 відер, десь 10 відер вже є.
Ну,
Ну і десь вже буде 4 чи 3 мішка, не знаю навіть. Ну, зараз йдемо продовжувати.
да.
Оцей маленький мішок, да?
Берем. Да, такий вон, такий мон.
Ну, давай оцей візьмемо, бо цей дирявий. Ладно, йдемо, все, пішли.
Або такий.
Угу, всі нормально. Пішли на точку. Зараз розкладаємо мішки і починаємо грузити. Так, що тут у нас яблука є? Ми їх грузимо. Ось сюди.
Сюди.
Ще беремо
І грузимо сюди.
яблука.
Всі яблука.
Всі грузимо.
Да.
Тут ми так нормально таки нагрузимо. Тут от скільки яблук. Ой-ой-ой. І ще на дереві, і ще отамо повно яблук. Ну, зараз ми ще щось покажемо. Ой-ой, скільки яблук того року. Дофіга тут, от тут, і тут, і тут, і тут. І отамо ще ціла гора яблук.
Подивіться на мої мішки.
Ага, в тебе там трошечки.
Ну, то треба не збирати.
Ну, та скільки тих яблук, ой-ой-ой. І тут, а ми навіть все не визбираємо. І тут, тут.
І стати дивитися.
Тих яблук ще отамо, і тамо.
Ну.
Ще тамо є, і тамо, о, ще тамо є. Оце от яблуня раз, яблуня два, яблуня три, яблуня чотири, яблуня п'ять, яблуня шість, яблуня сім. І там ще вісім, там ще дев'ять, там І ще там яблунь з 20 такої, ну і тут.
Чи з 30, чи з 100, бля.
От стільки вже тих яблук є. Тут вже я зараз скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім мішків. Ну, то не повні, то половинки мішків. Виходить по кожному мішку десь по 15 кілограм. То я притаскав їх. От, і це виходить тут не 7, а 4 десь мішка. І 4 відра, то ще десь один мішок. То нехай 5 великих мішків по 30 кілограм є вже. І зараз я буду продовжувати збирати, бо ті яблука валяються отут, от навіть на землі. Нормальні. От. Тільки вони деякі гнилі, а деякі нормальні. Так що буду зараз збирати. Ну ось скільки їх вже тут є. Багатенько, скільки тут мішків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь приблизно 6 великих мішків, може більше навіть. Так, грузимо ми ті яблука. Піднімаємо. Опа! Я теж беру. І тащимо. Ну, здали ми ті яблука. На жаль, я не зняв, як то все було, бо я не вліз саме в машину, через то я й не поїхав. Заробили ми нормально грошей. На цьому поки що все. Усім до побачення і до зустрічі у наступних відео. Можливо, я у наступному відео зроблю другу частину. Бо ми ще будемо ті яблука здавати, бо у нас їх там ще кінця краю не видно.